Усім привіт, і поговоримо про ерори або помилки. І тут будуть такі ключові слова, як throw, try, catch і finally. Оператор try визначає блок коду, який потрібно виконати, тобто він буде пробувати е, виконувати цей код. Оператор catch а, визначає блок коду для обробки будь-якої помилки. Оператор finally а, визначає блок коду, який виконується незалежно від результату. І оператор throw визначає користувацьку помилку. Тобто try: у цьому блоці будуть знаходитися а, якісь наші рядки для того, щоб вони спробували виконати. Catch буде відловлювати системні наші помилки. Finally, о, якщо ми його запишемо, тобто це не обов'язковий блок, а, буде виконуватись в будь-якому випадку, тому що а, у нас виконується або try, <clears throat> або catch, як у наших умовах, де finally, якщо ми його будемо реалізовувати, буде виконуватися за замовчуванням в будь-якому випадку. І також у нас є ось тут throw. Тобто ми можемо генерувати ті помилки, котрі ми захочемо, тобто власноруч створимо. І можливі помилки під час виконання можуть виникати абсолютно різні. Втрата інтернету, недопустимі типи даних, будь-які помилки. І це можуть бути помилки кодування, допущені саме програмістом, помилки через неправильне введення та інші непередбачувані речі. <clears throat> Ось у нас є приклад. А ми неправильно написали з вами ось тут alert. А написали його як add alert, щоб навмисно спричинити помилку. Давайте спробуємо. Ось у нас <clears throat> неправильно написано. І дивіться, якщо є помилка в блоці try, то catch виведе певний меседж. Давайте ми це запустимо. Ось. Add alert is not defined. У нас виявився меседж, котрий у нас був створений. Тобто, за замовчуванням, ось ця змінна error володіє тим меседжем, котрий ось тут у нас з вами виник. Try та catch. Оператор try та catch дозволяє визначити блок коду, який буде перевірено на наявність помилок під час його виконання. І оператор catch дозволяє визначити блок коду, який буде виконано, якщо у блоці try виникне помилка. І синтаксис доволі таки простий. Try, фігурні дужки, блок коду, котрий повинен відпрацювати, далі catch, і в дужках у нас пишеться error, наша змінна. І потім у нас буде блок, котрий якраз і буде відпрацювати з error.
Також виникнення помилок. Коли виникає помилка, зазвичай зупиняється і генерує повідомлення про помилку наш інтерпретатор. І технічний термін для цього такий: JavaScript згенерує виключення і викине нашу помилку. Також фактично створює об'єкт error з двома властивостями: ім'я та повідомлення. Оператор throw дозволяє створити власну помилку, і технічно ви можете згенерувати виключення. Тобто виняток може бути рядком, числом або логічним, або об'єктом. Ось throw too big, throw п'ятсот, де у нас too big буде текстом, а п'ятсот нашим типом даних number. І якщо виникає, якщо ви використовуєте throw разом із try та catch, ви можете керувати потоком програми і генерувати власні повідомлення про помилки. І ось у нас з вами тут приклад. А у прикладі перевіряються вхідні дані, і якщо а, у нас будуть зазначені невірні, генерується виключення error. І виняток error перехоплює оператор catch і виводить спеціальне повідомлення про помилку. Давайте це перевіримо. І що у нас з вами ось тут буде? У нас є е, невеличкий button для того, щоб е, оброблювати події. Є I D-шка, котра буде приймати текст. І є ще одна I D-шка ось тут е, з нашим тегом P. Далі у функції у нас буде е, забиратися getElementById P нуль один. Після чого а, ми створюємо змінну, ось тут, точніше не створюємо змінну, а меседжу ми кажемо, що не буде а, поки що порожнє. Далі створюємо змінну x і а, кажемо їй наступне, що вона забирає ось цю I D-шку із значенням нашим value. Після чого в блоці try у нас є перевірка, що якщо до x застосувати метод trim і він дорівнює порожньому рядку, то у нас генерується власне виключення empty. Робимо другу перевірку. Якщо наша перевірка, якщо наше значення x порожнє, то вивести not a number. Далі, якщо наш x буде дорівнювати ось тут нашому об'єкту number, і ми перевіряємо, що x більше за п'ять, too low, і x більше за десять, too high. І в кінці виводимо <clears throat> catch, в кінці буде catch з нашим меседжем. Тому запускаємо.
Зараз запускаємо. І от test input. Натиснув один раз, і наш input порожній. Ввів значення, наприклад, числа. Input is too low. Тобто, фактично, у нас згенеровані помилки виводяться. І <clears throat> перевірка H T M L. А наведений вище код є лише прикладом, і сучасні браузери часто використовують комбінації JavaScript і вбудованої перевірки H T M L, використовуючи заздалегідь визначені правила перевірки і визначені в атрибутах нашого H T M L. Ось тут у нас був input, потім визначення нашого типу, котрий буде типом даних number, мінімальне значення, максимальне і якийсь step. І оператор finally дозволяє виконувати код після try та catch незалежно від результату, тому що у нас виконується або блок try, або блок catch. <clears throat> І вони водночас обидва не можуть виконатися. А блок finally буде виконуватися обов'язково. Обов'язково. Давайте перевіримо цей код. Ось у нас з вами є невеличке поле інпуту, є кнопка оброблююча, є I D, далі у нас є функція. І потім ми будемо робити ті самі з вами перевірки. Єдине, що змінюється, у нас в кінці з'являється finally. Давайте подивимося, що у нас виникне. Test input, ось, is empty. чотири там ввів too low. Єдине, що у нас finally, ось тут воно порожнє. Рухаємось далі. Об'єкти помилки. JavaScript має вбудований об'єкт помилки, який надає інформацію про помилку, коли вона виникає. І об'єкт помилки має дві корисні властивості – ім'я та повідомлення. Name задає або повертає назву помилки, і message задає або повертає повідомлення про помилку. І а, значення імені помилки. Шість різних значень може повертати властивості назви помилки. Error, eval error виникла помилка в функції eval. Range error виникла помилка поза діапазоном. Reference error виникло некоректне посилання. Syntax error виникло синтаксичне посилання. Type error виникла помилка типу. U R I error виникла помилка в нашому енкоді U R I. І помилка обчислення. Eval error виникає на помилку у функції eval. І новіші версії JavaScript не генерують цю помилку. Замість цього виникає синтаксична помилка. І помилка діапазону. Range error виникає, якщо ви використовуєте число, яке входить за межі діапазону допустимих значень. Наприклад, ви можете встановити кількість значущих цифр числа рівністю п'ятсот. Давайте на це подивимося. Закриваю, відкриваю, тут я закидую код. Є у нас змінна ось тут try, ну, точніше, змінна num, котра дорівнює один. А далі toPrecision використовуємо метод для нашого блоку try і для нашої змінної num. І ось тут ми, якщо що, будемо виводити, виводити змінну, котра буде символізувати, в чому ж помилка. І ось тут у нас з вами е, якраз е, виникла помилка, тому що cannot set properties of null. Ось о, як воно буде відпрацьовувати. Е, далі. Помилка посилання. Reference error виникає, якщо ви використовуєте посилання замість ну, на зміну, яка не була оголошена. Так, єдине, що ось тут у нас з вами, так, я повертаю, як було, і забираю ось це. Ось у нас є змінна x дорівнює п'ять. В блоці try ми намагаємося додати до x неіснуючу змінну, котра взагалі не була оголошена. Запускаємо. References error. І синтаксична помилка виникає, якщо ви намагаєтесь обчислити код з синтаксичною помилкою. Зараз перевіримо. І, дивіться, у нас з вами є метод eval, ми нам ось тут застосовуємо метод alert, і потім передаємо йому значення hello. І ось тут ми в error будемо виводити ім'я помилки. Синтаксична помилка. Рухаємось далі. І помилки типу. Виникає помилка типу type error, якщо операнд або аргумент несумісний з типом, очікуваним оператором або функцією. Теж можемо ось тут швидесенько на це поглянути. Ось тут у нас створена змінна num дорівнює один. Ми намагаємося змінні num, котра є типу даних number, застосувати метод toUpperCase, котрий буде перетворювати текст у верхній регістр. До числа number, ну, ми не можемо цього застосувати, тому і type error. І U R I. Виникне помилка U R I, якщо ви використовуєте, зараз, на секундочку, якщо ви використовуєте недозволені символи у функції U R I. Ну, тобто символ наших відсотків, він не дозволяється. І давайте ми на це з вами поглянемо.
Запускаємо. Ось your error. Що стосується помилок, на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.